Treyarch обіцяє, фанати Black Ops два будуть у захваті від Call of Duty Black Ops сім. Після офіційного анонсу Call of Duty Black Ops сім, який відбувся восьмого червня, розробники поки не показали геймплей. Проте Treyarch уже розігріває інтерес, особливо серед шанувальників легендарної Black Ops два. На чемпіонаті Call of Duty Liga Championship представник студії, асистент директора з дизайну Treyarch, зробив заяву. Якщо ви в минулому були фанатом Call of Duty Black Ops два, особливо її змагальної частини, вам точно сподобається Black Ops сім. Це звернення явно розраховане на ту частину аудиторії, яка вважає Black Ops два еталонною грою серії завдяки балансу, кіберспортивному потенціалу та унікальному стилю. За словами Treyarch, новинка поверне ті самі емоції, які гравці відчували понад десять років тому. Нагадаю, реліз Black Ops сім очікується вже цього року. Гра вийде на Xbox One, Xbox Series, P S чотири, P S п'ять та П К. І також одразу в Game Pass. Повноцінну презентацію Activision проведе пізніше цього літа, ймовірно, у серпні.